Давно хотіли виглядати як ікона стилю. Сьогоднішнє відео спеціально для вас. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, ви знаєте, як я люблю копати різні теми, які до мене ще ніхто ніколи не копав. Сьогоднішнє відео, воно, можливо, буде трішечки складним для сприйняття, але повірте мені, ви до цього готові. Каналу вже третій рік. Ми кожного тижня розбираємо з вами якісь цікаві теми, якісь топи, якісь списки. Я думаю, сьогодні ви готові для того, щоб я зробила відео про те, як стати іконою стилю, як стати тою дівчиною, стиль якої надихає інших, стиль якої копіюють, стиль якої вже є сформованим, модернізується, кожного разу додається щось нове. І я думаю, що вам відео дуже сподобається. Не забудьте про підписку, про підтримку україномовного контенту. Мені це дуже важливо. Перепрошую, у мене тут е, хтось дуже розгавкався. <laughs> Але це нас не зупинить. Тому давайте будемо починати. Все по поличкам, все детально, все як я люблю. Поїхали. Частіше за все до мене приходять на консультацію клієнточки, які дуже часто мені показують фотографію якоїсь знаменитості і кажуть, хочу саме так. Я розумію, що в більшості випадків саме точно так не буде, але може бути по-вашому і не гірше, ніж у знаменитостей. Сьогодні я зібрала сім простих, але дуже дієвих інструкцій, таких певних порад. Якщо ви будете притримуватись їх, повірте мені, я просто даю вам величезну гарантію, що ваш стиль буде запам'ятовуватись, ваш стиль може бути iconic. І це реально може допомогти в роботі над вашим індивідуальним стилем. Перша – робота з пропорціями. Ви знаєте, я часто аналізую виходи зірок, їхніх стилістів, дивлюсь покази, аналізую street style, і я бачу скрізь одну закономірність. Вони всі класно працюють з пропорціями. А найголовніше, вони знають, як працювати з пропорціями згідно типу фігури знаменитостей, яких вони стилізують. Ви знаєте, що в кожному своєму відео я вас закликаю, вивчайте себе, знайте свої індивідуальні особливості, знайте, що потрібно коригувати, що потрібно не чіпати, вдосконалювати і прикрашати. До прикладу, така складна фігура, як у Кім Кардаш'ян, так? Ми беремо ще до пластичних операцій, та навіть якщо ми беремо з вже переробками, як то кажуть, ми можемо побачити, що в неї досить складна фігура. Як вона вдало її, особливо останнім часом, після періоду, після Каньє Вест, як вона почала працювати зі стилістами правильними і як її прикольно починає стилізувати. Це може комусь подобатись, комусь ні. Я дивлюсь з точки зору стиліста, я дивлюсь з точки зору людини, яка вже бачить, як працює пропорція в тому типі фігури. Звичайно, на прикладі я вам продемонструю, аби краще було і зрозуміліше. Основне, на що я хочу звернути увагу, це додавайте візуальну рівновагу. Тобто робота з пропорцією – це якщо низ, до прикладу, широкий, вільний, то верх має бути більш лаконічним. І навпаки.
Використовуйте для цього паски, ланцюжки, ремені. Вони регулюють саму пропорцію. Коли ви навчитесь працювати вже з пропорцією, додавайте поверх другий шар пропорції. Таким чином вже формується певний леєрінг, так? Оця багатошаровість образу. Тобто вибудовуйте свій образ як архітектор. Баланс – це одна із сходинок до успіху. Наступна порада – це один фокус, тобто один wow-елемент. Частіше за все, якщо ви подивитесь на образи зірок, ви побачите одну закономірність. У всіх образах є один wow-елемент, один акцент. Звичайно, є образи, де є кілька акцентів, є дуже складні комплексні образи, є надстильові рішення, але ми зараз говоримо про прям стиль ікон стилю. Їхній Д Н К стилю ми можемо розглядати навіть під мікроскопом, і ми можемо побачити, що там є завжди одна вау деталь. Якщо ви придивитесь, то зірки, які працюють зі стилістами, вони рідко виглядають якось так перевантажено. Завжди є така одна деталь, яка привертає нашу увагу. От давайте в цьому сегменті прикладом буде Хейлі Бібер. Подивіться на її образи. Це може бути не тільки річ, аксесуар, сумка чи взуття. Це також може бути фактура, дизайн, асиметрія, виріз, тобто якісь надстильові рішення. Звертайте на це увагу, особливо, я кажу, опирайтесь на своє Д Н К стилю. Третя порада – це такий хитрий монолук. Про монохромні образи я вже говорила у багатьох своїх відео, це не буде якоюсь новинкою для вас, але в цьому випадку я пропоную вам таку оптичну обманку, якщо можна так сказати. Цю оптичну хитрість багато зірок використовує в своїх стилізаціях, а саме монолук з різними фактурами. Тобто відтінки одного кольору можуть бути по розтяжці у палітрі, так, плюс різні фактури. Чим полярніші фактури, тим вони краще працюють, особливо в монообразі класно працюють різні фактури. Якась пухнаста і глянцева, або денім плюс матова. Дивіться на те, що вам імпонує. Тому що іноді мої клієнтки до мене приходять і кажуть, я працювала стилістом, я дивлюсь на образи, вони реально грамотно складені, колеги працюють супер. Але це не відображає людину, це зовсім їй невластиве. Звичайно, спробувати можна, але я бачу, як на консультації клієнтка розкривається зовсім з іншої сторони, і вона більш м'яка, і в неї силуети більш м'які, і риси обличчя більш м'які, і вона тепла по кольоротипу. Тому, розумієте, якісь більш грубі драматичні образи можна спробувати, але не в тому контексті. Тому, коли ми говоримо про ікон стилю, так, я виділяю оцей такий хитрий обман, оптична ілюзія, коли міксуються фактури в одному відтінку, в одному образі. Наступне правило – це нестандартна база.
Про що тут іде мова? Навіть найстандартніша базова футболка може бути нестандартною, не базовою, не такою, як прийнято вважати. Тобто якийсь косий шов, невеличкий виріз, та ж сама драпіровка, але, звичайно ж, не занадто сильна, подвійний комірець, додаткова кишенька і багато всіх інших деталей звичайну базову футболку можуть відрізнити від іншої базової футболки. Давайте в цьому сегменті візьмемо приклад Зендаї. Так, її стиліст Лоу Роуч, він створив взагалі якесь стилістичне диво, тому що до нього Зендая не була іконою стилю. Давайте будемо чесно, після співпраці з цим стилістом вона вирвалась в топи. Дивіться, навіть її базові образи, вони стали дуже цікаві. Буквально малесенька драпіровочка, малесенький виріз на базовій футболці або незвичайний крій базової речі, він вже її вирізняв з-поміж інших. Придивляйтесь до селебритів, вони часто використовують такі базові речі, але з нестандартними рішеннями. Можливо, зараз це звучить трохи дивно, але коли ви почнете тренувати цю надивленість, ви зайдете в це відео, передивитесь його ще раз і скажете мені дякую, от реально, Інна, ти була права. От прям в цьому сегменті ти була права, або в цьому реченні я прям відчула, але значно пізніше. Але надіюсь, що з першого разу вам воно сподобається. Не забувайте про вподобайку і підписку на канал. Дівчатка, я вам хочу нагадати, що в мене ще йде запис буквально останні тижні на мою дівчачу stress-free подорож на острів Карпатос, що в Греції. Дівчат, я вас дуже всіх запрошую. У нас залишилось кілька місць, але я вже хочу закрити групу, укомплектувати, створити чат. Це будуть сім неймовірних днів на острові. На острові, де дуже мало людей, а у вересні це найідеальніший час для Греції, повірте мені. Минулого року в кінці вересня я проводила весілля, цього року я проводжу дівчачу подорож і я збираю дуже класне ком'юніті дівчат. Якщо ви хочете бути частиною цієї подорожі, обов'язково переходьте на сайт, аби дізнатись програму по дням. Там також є ціни, там є різні пакети на різний смак, обирайте. Програма дуже насичена. Я взагалі ніколи не вміла оцього продавання, але я нагадую, звичайно, вам, і я б хотіла, щоб мої підписники, саме ті, які тут на каналі, були частиною, тому що в Інстаграмі я не дуже часто про це говорю, а от на Ютубі це прям такий буде ексклюзив тільки для вас, і я вас чекаю. Зустрінемось, дівчатка, в Греції, а ми рухаємось далі у відео. Наступна порада – опора на історію. Ой, може зараз хтось вже вимкне відео на цьому моменті, але, дівчат, запевняю вас, дуже важливо визначити, до якого стилю та до якого періоду в історії ви схиляєтесь в плані стилістичному, звичайно. До прикладу, ви полюбляєте мінімалізм та вам подобається епоха двадцятих років, до прикладу, двадцятого століття. Така різка зміна епохи модерну. Візьміть, до прикладу, сучасні речі, але з певним мінімалістичним таким нахилом. Додайте туди фасони та течії двадцятих років, там унісекс, певна така хлопчаковість, занижена талія та певний акцент на вінтажних прикрасах. сімдесят відсотків ваших виходів мають бути сформовані саме за таким принципом. Давайте на прикладі знаменитостей в цьому сегменті. Так? До прикладу, Белла Хадід. Яскрава представниця ікони стилю, яка має опору на стиль неогранж. Вона часто грається з вайбом дев'яностих, якщо ви продивитесь багато її образів. Так? Вона пройшла певну трансформацію свого стилю, але оцей корінь, оцей е, чіткий стержень, який вона має, він відслідковується. Тобто є опора на стиль, опора на історію, плюс своє бачення, ну, яке, звичайно ж, воно сформоване крутими стилістами. У вас стилістів немає, у вас <laughs> є я, тому я вам з радістю допоможу. Приходьте до мене, до речі, на консультацію, кому реально важка ця тема, про яку ми сьогодні говоримо, та й загалом. Тому що до вересня я ще веду консультації в нормальному режимі, там далі трішечки я буду міняти формат. Тому на сайті є вся інформація, переходьте обов'язково. Наступна порада – це зібраний образ. Образ, який продуманий до деталей, ніколи не залишиться непоміченим. Повірте мені, має бути враховано все: зачіска, манікюр, сережки, ремінь та навіть сама постава, як ви сидите, як ви подаєте себе. Це все має значення. Звичайно, це шматок такої гарної роботи, і повірте, це як з розбором гардероба. Ви зробите це раз, і потім з кожним разом це буде здаватись все легше, простіше і набагато швидше. Тут я приведу приклад в цьому сегменті Блейк Лайвлі. Я не знаю, що відбувається в інфополі там з цими скандалами, судами і так далі, але я знаю точно, що це ікона стилю і всі її образи продумані до деталей грамотно. Вона не працює зі стилістами, або якщо працює, то точково. Вона більше працює напряму з брендами, вона стилізує більшість луків своїх сама, і це не те, що в неї було. Вона до цього прийшла. Якщо ми подивимося її стиль ще за часів пліткарки, коли в неї ще не було сформовано такого образу, там взагалі біда. І що ми бачимо зараз? Це титанічний труд і колосальна робота. У неї є саме той такий натренований стилістичний м'яз, який допомагає їй сформувати образи не тільки на повсякдень, а й на червоні доріжки. Я приведу вам приклади образів, щоб наглядно ви зрозуміли більше, краще, мені здається. І взагалі, ви знаєте, як я полюбляю нативний матеріал, тому користуйтесь, скріньте собі, і це все для вас. Просто не забудьте про вподобайку і коментар. Ну і сьома порада – це власна фішечка.
Мати певний унікальний підпис у стилі – це неймовірно важливо. І давайте, хто хоче зі мною посперечатись в коментарях, пишіть обов'язково це в коментарях. У відео про те, як знайти свій стиль, про те, як розібрати свій гардероб, я це говорю, переходьте туди, дивіться, як вивчити себе, як знайти ту унікальну фішечку. І взагалі, хто потрапив вперше на мій канал і дивиться моє відео вперше і бачить мене вперше, я швиденько так зачеплю це. До прикладу, унікальна фішечка – це те, що вас дуже сильно відрізняє від інших. Не обов'язково має бути щось екстравагантне, нереальне або щось таке чудне. До прикладу, Сабріна Карпентер і її любов до платформи, так, яка її виділяє. Вона е, з нею зв'язана була не тільки, коли вона вже працює з крутим стилістом останні два-три роки, а і раніше вона її полюбляла, і в повсякденних образах вона її стилізує. Зендая, про яку ми згадували, в неї є така певна любов до чоловічих силуетів. Або Вікторія Бекхем, в якої ми частіше за все бачимо тотал-образи, монолуки. Якщо подивимось на українських зірок, це та ж Тіна Кароль в епоху червоної помади. Червоні вуста були скрізь під все, і було неважливо, чи це аутфіт на вулицю, чи це якийсь концертний наряд. Якщо ми дивимося на Катю Осадчу і її капелюшки, зараз ера капелюшків закінчилась, почалась нова ера. Давайте подивимось на ту ж Ліду Лі, я її обожнюю. Вона носить каре, так? Це її дуже відрізняє від е, співачок, які в її ніші, так? Щоб відрізнятись якось, вона має експериментувати. Зараз вона, звичайно, коротко підстрижена, але це також її відрізняє, тобто її певна зачіска. Знайдіть одну-дві фішечки, які будуть передавати вас, які будуть відображати вас, які будуть кричати, що це пішла там Аліна, Оксана, Таня, розумієте? І ті, які будуть показувати світу, хто ви. Тому що мода – це та мова, якою ми говоримо зі світом, не промовивши ні слова. Я надіюсь, що це відео було для вас корисним, тому що я реально дуже старалась простими словами передати таку важку і глибоку тему. Вивчила багато матеріалу, і я надіюсь, що воно вам дуже сподобається, і ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал і не будете пропускати ні одного відео, тому що мені дуже важлива оця мотивація, яку ви мені даєте, тому що зараз україномовний контент створювати дуже непросто. Дякую вам і зустрінемось вже на наступному тижні у нових відео.